Так, Денис. <clears throat> А, перевіряю. Остаточно, ну, деякі зауваження, на жаль, вискочили. Так, дивись. Перше, оце завдання, друга сторінка і третя друкується на першому листі, отут рамочки немає. Оцієї, оцієї рамочки з номером три її немає. Так, вона потім, потім отут ось над моїм прізвищем ваше прізвище, здобувач освіти, хто він, що він, так, повинно бути. Да? Тобто ви своє прізвище, ім'я пишете, да? Оце отут, здобувач освіти. Оцю рамочку, ще раз кажу, оцю К П, її нема, це завдання. Далі, отут правильно, тільки все ж стовпчик розставте його. Що це? Проблема отак посунути. Ну, я зараз не хочу редагувати, бо воно все у вас більш-менш нормально. Стовпчик розставте, це обов'язково. Далі, отут аркушів, кількість аркушів, ну я дивлюся, шістдесят дев'ять. Значить, сюди ж цифру шістдесят дев'ять ставте, так? Все тут нормально. І <clears throat> найбільша в нас проблема це із кресленням. Так, ну я так і боявся, що креслення буде проблема. Значить, дивіться. Оце креслення відповідає цьому кресленню, що ви мені надіслали. Де воно? Ось. Так, оцьому кресленню відповідає. Дивіться, перша група у нас М один, М п'ять, М три. Бачите? Вони в одній групі і М два, М чотири, там хай ви їх переставили, да, ну все правильно, у вас п'ятий і третій реверсні, тут питань немає. Да? Дивіться, М один, М п'ять, М три в одну групу і М два, М чотири в другу групу. Оце все тут, ну все класно. Тобто, пошти прийняв. Але, дивіться, ще раз, М один, М п'ять, М три в одній групі на Q F два. І дивимося тут. А тут у нас, дивіться, М один, М п'ять в одній групі, а М три, М два, М чотири в другій групі. Так, далі мост. Мост. Мост два входа, два вихода. Отак. Два входа, два вихода. На мост окремо ось через трансформатор не проходить на мост. За, за трансформатором. Два входа, два вихода. Подивіться в гуглі, як делається це саме. Тобто отут вас попутано. Тут дивіться М один, М п'ять в одній групі, бачите, ось автомати. А М три, М два, М чотири <coughs> в другій групі. А тут наоборот, тут три, а тут два. Бачите? Все інше нормально. Все. <coughs> Виправляйте.